Доброго дня, вас вітає Луч. Пропонуємо оптом е, базові футболки поло від відомих брендів. Е, Jott, Passionata і Diadora. Ось саме цю футболку, що ми показали, Diadora, вона буде одна одиниця в лоті. Можуть відрізнятись кольори. Далі фут... поло від Puma. В кожному лоті буде саме така е, модель. Наступна модель – це поло від Jott. Тут ви бачите рожевий та чорний варіанти. Одна-дві одиниці в лоті. В кожному лоті буде в нас чорна і де деяких лоти буде рожева. Скрізь йде натуральний склад. Бачите, дев'яносто п'ять котон, п'ять лайкра. Це відомі бренди європейські. Зараз дуже популярна ця модель поло. В кожному лоті також буде одне, одна-дві сукні від Jott. Вона така до коліна йде модель, в стилі, в спортивному стилі. Кольори можуть відрізнятися. І наступні футболки – це одна модель від Passionata. Вони повномірні. Одна буде в білому, одна буде в голубому. І можуть бути в повторі. Саме в цьому лоті у нас в повторі йде біла. Отже, лоти сім-вісім одиниць. Розміри від ікс ес до ікс ель. Якщо хочете конкретно подивитись якийсь лот, ми вам індивідуально продемонструємо. На зв'язку ваш Луч.